А ну, друзі, дайте мені відповідь, дивіться, краще взяти машину з пробігом 190 тисяч чи 16 тисяч? А? 16 тисяч оригінального пробігу. І тут запас показує 260, і машина ще не повністю заряджена. Що, на вашу думку, краще взяти? З скрученим пробігом, щоб менше проїжджало. Якщо скручений пробіг там 200, батарея посаджена, кіловат там мало залишилось по остатку. А ця машина вся в рідній фарбі, не фарбована, 22 рік. Два ключика оригінальних, не гнила, це Німеччина. На вашу думку, що краще? Скрученим пробігом автомобіль брати? Чи з реальним пробігом, реальним сохом, живою батареєю? Напишіть в коментарях. І ціна, якби відповідна, там різниця буде там в тисячу з чимось доларів. Краще переплатити чи краще зекономити, але їздити менше кілометрів.